Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Наші вітання усім прихильникам футзалу. Запрошуємо на протистояння сьомого туру української Favbet Екстраліги. До вашої уваги номер 30 та Кирил Сторожук, 69. Олександр Кабаненко, тренер команди Athletic Футзал. Слід було вирішувати у цьому епізоді. Удар і м'яч у воротах! 1-0! Ось вам і завершення. Не забуваєш, ти заб'ють тобі, Кирил Сторожук виводить команду Атлетик Футзал вперед. Дуже прикро, не влучив як слід по м'ячу 10-й номер Владислав Гранько. Нагорний попресингував суперника. Корнійчук, удар, ледь не забиває Атлетік вдруге. Ой, там Щур. Зараз помилка. Константінова, це пенальті! 6-метровий удар. Арбітри вказують. На пенальті був фол. Чудово зіграв Владислав Константінов. Жовта картка для виставного. Ось тепер хочеться побачити цей епізод у відеоповторі.
Арбітри.
Хотіли, впевнені були у своєму трактуванні. Владислав Сизик проти Хом'яка. Ні, Хом'як уже відпочиває. Гол! Сизик дуже тонко зрівнює рахунок на табло. Власне, змінили спеціально Миколу Хом'яка. Да. Одразу Атлетік атакує. Який момент! Шпак з лінії м'яч виносить. Фантастика! Як же ж тут? Горілка передача. На Нагорного. Вихід навіть слід забивати. Однак та м'яч у стійку влучає. Фантастичний момент. Марнує Атлетік Футзал. Ну, відверто кажучи, вибити.
Опонента
Передача. Удар! Немає взяття воріт, але як же ж тонко.
вибивається,
Передача. Щур, удар, але Андрій Пітуля на висоті. Мурин. Головою. Мурин! Вихід навіть Мурин! Не завдає удару. Зіграно було на м'яч.
зустрічі.
У виконання. Пам'ятаємо сьомого туру українського чемпіонату Favbet Екстраліги, в якому львівська команда і нинішнього матчу, зокрема, Артем Духан представляє Луганську область.
Сьогоднішнього
Другий рефері, гол! Браво, 1-2! Чудове завершення цієї атаки. І ви лише подивіться, хто ж оформлює дубль. Прекрасно розіграли цей стандарт, гості.
для все вдається.
Особливо, коли зараз психологічно ти виконуєш таку не надто вдалу передачу. Вихід віч-навіч, можливість забити. Горілко. Розуміє Віталія. Прикра помилка у центрі. Вихід 2 в 1. Пусті ворота. Мурин рятує свою команду. Шостого туру. Зараз Сторожук на добиванні. Гол! Ось вам і Файдор. Опинився в потрібному місці, потрібний час. Станкевич показує Андрію Федяку, варто брати тайм-аут. 1-3. Атлетік Футзал. Знову Віталій.
Збільшує.
Пробиває у дальній кут і Хом'як. Перший хороший сейв у виконанні останнього. Гол! 1-4. Браво!
Едуард Нагорник футзал у нічию. Тому все одно команда... Удар який від Калашника! Фантастика, 5-1! Як же ж він застав зненацька Андрія Пітулю, зняв сітки по 5 м'ячів за гру.
Ставати.
Чудової сили цей удар від Калашника, ви лише подивіться. Фінальний свисток разом із сиреною.
Фантастика.
Перемога 1-5 на користь Athletic Futsal в рамках сьомого туру української Favbet Екстраліги. 10 очок.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.